З настанням сезону фруктів та овочів вулиця Гоголя у Миргороді перетворюється на справжній осередок торговельної активності. Місцеві жителі звикли, що у цей період тут можна придбати свіжу домашню городину і садовину. Однак, за словами головного спеціаліста із благоустрою управління комунальних ресурсів Анатолія Харченка, така несанкціонована торгівля суперечить правилам благоустрою.
В Миргородській громаді стихійна торгівля на вулицях міста заборонена. На порушників правил благоустрою складаються адмінпротоколи і адміністративні стягнення в розмірі від 340 до 1360 гривень.
Щоб допомогти продавцям легально здійснювати свою діяльність, місцева влада ухвалила рішення про облаштування спеціального майданчика для торгівлі. Місце обрали не випадково. Воно розташоване поблизу вже звичного для всіх так званого вечірнього ринку. Це дозволить зберегти зручність для продавців і покупців, водночас забезпечивши порядок і чистоту в місті.
Досить добре, що у нас також з'являться такі торгові місця для людей. Це в першу чергу комфортно, як і для тих, хто торгує, і для споживачів. Планується облаштування за адресою вулиця Гоголя, 80А. Це традиційне місце стихійної торгівлі, тому для людей краще, що вони знають, що тут є домашні продукти, овочі та фрукти власного вирощення. Тому це традиційно і намагалися якомога краще задовольнити потреби і тих, хто торгує, і покупців.
Раніше ця ділянка була занедбаною територією зі звалищами і бур'янами. Тепер тут буде організовано 59 торгових місць, кожне розміром 1 на 1 метр. Очікується, що це дозволить розмістити більшість продавців, які раніше реалізовували свою продукцію на стихійному ринку. Облаштуванням нового торгового майданчика займається фермерське господарство «Едемсад».
Ми розпочали будівництво. Тут було радше повністю, ну, звалище, я так би сказала. Ми його привели, зробили повністю, брусчатку положили і оце столи, зараз крівлі займаємося. І так от сталося, що прийшли до цієї мети, тому що ми самі фермери, і ми розуміємо, що оцей стихійний оцей ринок, треба його якось цивілізовано людей вивести, поставити дійсно в комфортні умови. На даний час буде 59 місць, але це поки що початок тільки.
Планують, що нове місце для продажу розпочне роботу за тиждень-два.
Буде обраний паркан і буде центральний вход, бігборд, і щоб люди вже бачили, будуть указателі з різних сторін і біля дороги, що це іменно овочевий ринок. Обмеження не буде по часу, десь буде з 7 ранку і до По бажанню продавців, і коли будуть, скільки будуть ходити покупателі, стільки будуть торгувати. І крім того, ми вирішили поставити тут відеоспостереження для безпечності торгівлі самих продавців і так же само для безпечності покупців. Ну, якщо будуть якісь конфліктні ситуації, відеоспостереження, воно завжди дисциплінірує людей і якось так от воно комфортніше всі все почуватимуться.
Облаштування торгових місць – важливий крок для розвитку місцевої інфраструктури. Це не лише врегулює питання стихійної торгівлі, а й сприятиме розвитку малого бізнесу та створенню більш організованої і привабливої торгової зони. Місцеві жителі зможуть і надалі купувати свіжі овочі та фрукти, але вже в організованих умовах, що відповідають усім санітарним та правовим вимогам.